Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми проводимо зйомку напередодні дев'ятсот дев'яносто дев'ятого дня війни. Війна, яка розпочалася фактично вже дуже давно, як для нашого покоління, і продовжується надзвичайно довго. Дана передача є своєрідним продовженням передачі, яка зафіксувала шістсот шістдесят шостий день війни. Зараз ми поговоримо про дещо інше співпадіння трьох великих цифр. Справа в тому, що дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це не просто перевернута шістсот шістдесят шість, як багато хто вважає. Дев'ятка – це власний символ, а його потроєння зовсім по-іншому сприймає навколишню реальність. Справа в тому, що дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день – це не просто три дев'ятки, це фактичне повторення і повернення до попереднього варіанту. Тобто відбувається якась надзвичайно важлива подія, а після дев'ятсот дев'яносто дев'ятого дня відбувається повернення її на іншому рівні. Як це можна використати і як можна зробити певні історичні аналогії стосовно війн, які відбувалися до цього часу? Розуміючи, які процеси відбувалися в великих війнах минулого, позаминулого століття, ми можемо зробити висновки стосовно сучасного. Тому, власне, і розпочинаємо цю роботу. Першу війну, яку ми розглядали на шістсот шістдесят шостий день війни, ми говорили про Кримську або так звану Східну війну. Вона продовжувалася дев'ятсот дев'ять днів і таким чином не надто підходить для нашої сьогоднішньої інтерпретації. Тому зрозуміло, що російсько-українську війну, як активна фаза якої розпочалася у лютому двадцять другого року, ми можемо порівнювати лише із світовими війнами, Першою і Другою світовою війною. Перша світова війна е, сама продовжилася тисячу п'ятсот шістдесят сім днів. І якраз дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік припав на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Які події відбувалися саме тоді? З шістнадцятого квітня по п'яте травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувався так званий наступ Невеля, коли величезна маса союзних військ, до складу яких входила і тодішня Російська імперія, і, в принципі, представники України, які воювали тоді за інтереси імперії, намагалися зробити один із самих невдалих наступів того часу. Союзницькі війська намагалися прорвати німецьку оборону, І в результаті цього наступу були величезні втрати. На той час втрачено, загинуло, поранено більше двохсот тисяч осіб. Тому фактично дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день війни в реаліях Першої світової війни він був надзвичайно трагічним. Надзвичайно трагічним для тієї сторони, яка в майбутньому отримала перемогу в цій війні. Тепер стосовно Другої світової війни. Друга світова війна продовжувалася ще довше – дві тисячі сто дев'яносто три дні. І якраз е, пам'ятаємо, що ми розпочинаємо саме з першого вересня тридцять дев'ятого року. Ми не говоримо про німецько-радянську війну, хоча в контексті е, ті чи інші моменти дійсно пересікаються. Якщо ми говоримо з першого вересня тридцять дев'ятого року, то дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день війни припав на двадцять восьме травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Стосовно цього, знову ж таки, проходила операція. Операція проходила на території України. Достатньо велика операція з дванадцятого по двадцять дев'яте травня. Харківська операція, яка знову ж таки була надзвичайно трагічною. Спроба провести наступ, спроба відбити Харків тодішніми радянськими військами не увінчалась успіхом. В результаті цієї операції в полон потрапило більше двохсот сорока тисяч радянських бійців, більше ста сімдесяти було, тисяч було вбито, тобто це була одна з найбільш катастрофічних операцій періоду Другої світової війни. Які інші речі відбувалися в цей період? Якщо ми говоримо стосовно Першої світової війни, то якраз в той момент, приблизно в дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день війни, починає активну політику проводити Сполучені Штати Америки. Вони, власне, входять в війну і починають свою активну діяльність. Якщо ми говоримо про міжнародні відносини в реаліях Другої світової війни, які приблизно співпадають з травнем сорок другого року, то якраз двадцять шостого травня був підписаний договір між Радянським Союзом і Великою Британією, який свідчив про те, що Британія входить в активну фазу війни, а буквально одинадцятого червня цього ж року договір із Сполученими Штатами Америки, які також входять в війну. Тому ж, які загальні висновки ми можемо зробити стосовно дев'ятсот дев'яносто дев'ятого дня війни або подій, які трошечки передували або відбувалися після цього дня? Чітко визначається, існує певний фактор, фактор, який, на жаль, приводить до певних трагічних або навіть катастрофічних подій стосовно тієї сторони, яка в майбутньому отримає перемогу в війні. І з іншого боку, ми можемо говорити про фактор Сполучених Штатів Америки, який починає активно діяти саме в реаліях напередодні або після дев'ятсот дев'яносто дев'ятого дня війни.
Якщо ми говоримо про події російсько-української війни двадцять другого — двадцять четвертого років, саме дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день припадає на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми сподіваємося, що ніяких трагічних подій найближчими днями не відбудеться. Але з іншого боку, ми чітко розуміємо, що п'ятого листопада відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки. І якраз американський фактор є одним із самих найважливіших, як в період Першої світової війни, Другої світової війни і в реаліях українсько-радянської війни. Тому будемо сподіватися, що історичні аналогії спрацюють лише на позитив, а нас всіх чекає лише перемога. Слава Україні!